Так, так, так. Вдівайте зразу. Так.
Все, ми готові, давай.
Ну давайте, хлопці. Що зробити?
То ви.
Ми там і були, ні?
Період з 20 квітня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону управління в Тернопільській області продовжуються роботи з виявлення, знешкодження та знищення авіаційних бомб на відкритій території поблизу села Бірки Тернопільського району. Значить, за даний період було вже виявлено та знищено 116 авіаційних бомб, серед яких 113 авіаційні бомби калібром 100 кг. Значить, територія, яка підлягає до очистки, більша, аніж та, яка ми прогнозували на початку робіт, тому термін виконання робіт збільшується. Боєприпаси ще є, ну, скоріше за все, в великих ще кількостях, тому роботи багато.
Ну, хотілося б застерегти населення, що у разі виявлення боєприпасів, якихось схожих до них предметів, щоб ні в якому разі не торкалися їх, не розбирали, не розкручували, не кидали в воду, не закопували, щоб не здавали на металобрухт, а у випадку виявлення огородити, запам'ятати місце і повідомити службу 101, якщо нема можливості, повідомити якісь органи місцевої влади, міліцію, ну, таке інше.
Місце це не випадкове, тому що починаючи з 44-го року на тій території проводився підрив боєприпасів, які залишилися після ведення бойових дій. Але чому до сих пір так їх багато там є? Це пояснюється тим, що місцевість там сильно заболочена. Велика Руда, власне, є потік, він був такий досить потужний. І під час підриву боєприпаси, які не здетонували, вони пішли в землю, і їх накрила вода. І сапери, які тоді підривали, навіть не могли до кінця визначити кількість підірваних чи не підірваних. А з часом, коли в 70-ті роки проводили меліорацію, в тих місцях місцевість там стала більш сухою, висохло. І тепер ці боєприпаси вже в сухому місці. Впродовж останніх місяців ми бачимо, що дуже багато боєприпасів вже вивезено і знешкоджено. Я хотів би скласти подяку від Великобірківської селищної ради, від себе особисто, я думаю, цієї Великобірківської громади, працівникам Державної служби по надзвичайних ситуацій, хто зайнятий в тих роботах, за ту роботу, яку вони зробили. Тобто десятки років після війни смертоносний цей груз, ці боєприпаси несли небезпеку для всіх оточуючих. І тільки завдяки їхній наполегливій праці, самовідданій, відважній праці, ці смертоносні знахідки сьогодні знешкоджуються.